Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. А зараз ми почнемо наше заняття з аплікації. Пам'ятаєте, на цьому тижні ми почали з вами розмовляти про калину. І ми її малювали, спостерігали, а сьогодні будемо робити аплікацію. Перед початком заняття нам необхідно зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики були готові до роботи. Пам'ятаєте, ми вчили про червону калину? Давайте згадаємо і зробимо разом. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не малина, не ожина, а червона я калина. Давайте ще разочок зробимо. Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна, не малина, не ожина, а червона я калина. Ось наші пальчики і готові працювати. Для цього вам знадобляться кружечки червоного кольору, клей, пензлик, клейонка і серветка. Готові? Спочатку ми з вами повинні кожен кружечок викласти на нашу гілочку. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, що ягідки у нас ростуть одна біля одної, як дружня родина. І тому ми з вами їх викладаємо одна ягідка біля іншої і робимо однією гроною. Ось так, подивіться, обережно викладаємо, щоб вони росли разом, трималися одна одної. Ось дивіться, яка виходить грона у нас. Бачите? Ось так. І тепер ми готові приклеювати. Для цього ми беремо кружечок, кладемо кольоровою стороною на клейоночку, пензликом набираємо клей і розмазуємо, притримуючи кружечок, клей. Багато клею не беріть, бо буде неохайна робота у вас. І приклеюємо на місце. Але у нас є серветка, якою ми притискаємо і прибираємо зайвий клей. Тепер наступний кружечок у нас.
Пам'ятаєте, клею багато не набираємо. Ми його трішечки взяли і розмазуємо. Тепер беремо і приклеюємо. Серветка для того, щоб прибрати зайвий клей. Так ми приклеїмо всі ягідки одна біля одної. І ось у нас залишається остання ягідка. Теж її намащуємо клеєм. Клея, ще раз кажу, багато не беремо. Ягідку прикладаємо. І не забувайте, будь ласка, прибирати зайвий клей серветкою. Ось ми і зробили з вами грону калини. Подивіться, яка вона вийшла. Дружня, красива, червоне намисто, да? Я сподіваюся, ви з батьками теж зробите, і я чекаю ваші роботи. До побачення!